Раніше тут були гойдалки та зеленіли дерева. Це чи не єдиний дитячий майданчик загального користування, куди приходили діти не з однієї вулиці. Мешканці, які прийшли протестувати проти того, що цю територію продано, запевняють, це взагалі перший дитячий майданчик, який з'явився у Тернополі при відбудові міста після Другої світової війни.
Була така представник, вона цього року померла, їй було 90 з лишнім років, в лютому місяці вона померла, Кудінова. Вона працювала в міському партії і на основі її пропозицій тут відкрили дитячий майданчик. В 67-му році тут було велике дійство, тому що справляли 20 років відкриття цього майданчика. І нараз так знищити його. Перший майданчик в місті Тернополі. Неможливо так робити. Так не повинно бути, що забирати в дітей все, абсолютно все.
Нищать, вони мають право. Їм не треба, щоб люди мали кислород, щоб все. Їм нічого не обходить. Все нищать, бачите, вон. Грушка підрізана, коріння вирвані, вон далі коріння з друге вирване, там три дерева зрізали, вишня підрізана до половини, а тут піляють, що їм?
Гралися діти з вулиці Гнатюка, з вулиці Рівної, з вулиці Ясної, з вулиці Котляревського, бо тут старі будинки, стара забудова. Тут не було більше де дітям гратися, це раз. По-друге, що саме обідно, що ніхто нікого нічого ніколи не спитав, а спокійно взяли, продали той дитячий майданчик. Тут все забрали, тут були дитячі гойдалки були, горки були, тут все було.
Але тут було щось?
В момент за один день приїхали, все зрізали, все забрали.
Як виявилося, у земельної ділянки, де був облаштований дитячий майданчик, нині є п'ятеро власників.
Попереднім власником була фізична особа. Ну, не хочу говорити, бо ж не можу розголошувати. Це є, якби, можливо, та людина потім буде мати якісь претензії, що я оголошую його ім'я.
Це не було власністю міста, це було...
Це не було власністю міста, це була приватна особа. Громадянин, він мав свідоцтво права власності на цю земельну ділянку. Ще хочу так само зауважити, що при купівлі даної ділянки я вивчав історію її, і значить, з 2003 року ця ділянка числилася як пустирем. Вона не була на балансі жодної організації, ні міського ЖЕКу, ні міської, значить, якогось дитячого садочку.
Нинішні власники – п'ятеро друзів, котрі викупили це місце, аби спільно побудувати собі житло. Вони запевняють, що мають всі необхідні документи і на право власності, і на будівельні роботи.
Призначення цієї земельної ділянки під будівництво житла. Не багатоповерхового, а приватного житла, котеджного типу. Значить, купили ми цю земельну ділянку в червні місяці 2013 року. Весь цей час до значить, До недавньої пори ми виготовляли документи, які необхідні для будівництва приватного житла. Це є, значить, повідомлення про початок. У нас є повідомлення про початок будівництва, у нас є свідоцтво права власності, у нас є будівельний паспорт, у нас є проект, у нас є історико-архітектурне обґрунтування. Всі необхідні документи, які від нас вимагали, ми виконали, ми їх отримали і маємо повноцінне право тут будувати.
Щодо негативної реакції від людей, каже Павло Ільчук, то цього моменту він із друзями не передбачив, та вже пізно.
Вони хочуть доказати, що це все незаконно і ми щось порушили закон. Ми їм радимо, щоб вони зверталися в суд, подавали, якщо, наприклад, до нас скаргу, чи зверталися в прокуратуру, чи зверталися в СБУ, в якісь слідчі органи, які можуть дати цьому правову оцінку, а не вдіяли самосуд і не, значить, перешкоджали нашій законній діяльності.
У понеділок, 28 квітня, цю справу таки розглядатимуть у суді.
Ми зібрали всі документи, громада, зібрали гроші на адвоката і будемо розбиратись. Ми почали знизу. Хто різав, хто вкрав. Розумієте, той майданчик, хто дав дозвіл, чому той майданчик не прикріпили до якогось будинку? Перше питання. Ні, робити його пустиром. Є бумага з зелених. Вони сказали, нічого не мають права різати. Вже 4 дерева зрізали повністю. Вон там пеньки. Хочете, підіть, подивіться.